Друзі, зимовий спінінг сезону 2022-2023 відкрито. Першого окунця піймав на силіконову приманку Wist Azot 2 дюйми, дивіться, в шахті. Хоча, скажу вам, риба досить таки пасивна. Я вже рибалю годину часу, і ось це перша покльовка. Але спочатку стукнув окунець, я зробив ще два оберти котушкою, паузу і таки добрав. На жаль, камера була виключена, самої покльовки не зняв. Так, дивіться. Ішов, ішов окунь за приманкою, легенько так, легенько вдарив і таки вдалося його доловити. Зробив трохи довші паузи. Ось такий красивий кабан зловлений. Супер. О, клас. Оце так гарно, тільки тух. Така рибка, навіть трішки фрикціон працює. Ну, окунець має бути гарний. О, друзі, оце вже окуняка. Оце вже окуняка. Ось таку рибу можна і зважити. Супер. Wist Azot 2 дюйми на 2 грамах подарував ось таку красиву рибу. От мені от цікаво, куди та риба звідси пішла. Як же ж так? Були покльовки, покльовки і тут якось... О, дивіться, нанив, як то кажуть. Ух ти! Нічого собі. А якийсь кабан. Навіть не можу підняти наверх. Так давить в дно. А, дивіться, хто клюнув. Дивіться, хто то клюнув. Ай, ти ще й в траву завів. Ну, ти бачиш? Щупачок. Ну, все, риб, звісно, він зійшов. А ні, є ще на гачку. Ой. Як то тебе взяти? Так завів. Певно, я зараз провалюся. О, добре. Ой, дивіться. Да. Я дурний. А ні, добре. Думав, відірвав мені приманку. Супер. Крім окуня, сьогодні і піймав невелику щучку.